Всім привіт! Ну що, сьогодні другий день ночівлі в будинку. Вже набагато краще, але мало <laughs> часу поспав. То, блін, не спалося, то тепер спалося, але мало часу. Ну що, треба буде до вихідних потерпіти. Що там, я вже 2 години майже відпрацював. Зробив скільки? 4 замовлення, напевно. Так, що тут? Ну да. 3 по уклону і своїх хлопців на будівництво відвіз. Що там у нас? Щось там ефірчики якісь пікають. Ой. Щось, звісно, з цими переїздами так щось важко вообще, щось якось роздуплиться, це просто жесть. Вже хочеться вихідний трошки якось сил набратись на працю чи що. Тому що наче і працюєш, і ще там з цими переїздами то то зроби, то то зроби. Коротше, вистачає трохи роботи. Ще навіть в гараж там цей в будинку не відкривав. Ну я то його, ну, мені показували, але там досконально я його так не передивився. Треба буде цим займатися на вихідних, дивитись. Вчора, до речі, катався на машинці вже, на котрій буду працювати. Ой, та ти що? Літак. Вообще бомба. Ну там трохи ще роботи є, внешечку треба там трошки ще підробити. Там хімарнули. Полірнуть треба. І ПДРчиком треба. А, і по ходовці там, коротше, ці два салінблока треба поміняти, чи три там, щось таке. Ну, коротше, трохи треба ще зайнятися і на облік поставити. Да і все. Так, вон хлопці зупинили на бляхах хлопця. Сьогодні треба трохи касу набивати. Начебто сьогодні у мене ніяких немає цих незапланованих дій. Будемо працювати. Але сьогодні дружина працює теж, так що я дитину о 5 вечора заберу і пару годин буду ще вдома сидіти. Якраз щось та зроблю, може і в гараж залечу.
Ну, блін, кріпатура така, блін, з цими ящиками, шмащиками. І якось спати хочеться, не можу роздуплитися, каву з утра не попив. І взагалі не можу дупля дати. Вообще. Ну нічого, зараз чуть-чуть покатаємось, роздуплюся. В обід обов'язково кави бахну, щоб було трошки простіше працювати. Блін, кудись воно мене веде тут. Непонятно куди. Так, все, під'їжджаю, зараз пасажирці наберу, чи може з вами наберу. З вами наберу. Рейтинг 4,8 на 80 поїздок. Ну таке. Набираємо. Алло, да, доброго дня. Це водій таксі. А куди ближче там під'їхати? Це дев'ятиповерхівка?
Це за технічним є гуртожиток.
А, 35А там, да?
Да.
Ага, все, то у вас там 35. Все добре. Виходьте, я вже під'їхав.
Вже спускаюся.
А, добре. Все, отак от ми пасажиру набрали, вже спускається. Все, працюємо. Зробив замовлення за місто. Там щось точно скажу, що там в мене вийшло. Якісь поліцаї спереді стоять, ну ладно. Так. Там щось 200, 240 за 14. Повертатися недалеко. Повертатися 3 кілометри. Да й таке. Непогано. Непогане замовлення з тим, що зараз замовлень майже немає.
Так що потрошку працюємо. Зараз туди-сюди, да вже й на обід поїдемо. 11:51. Опа! Добрий день. Засняли хлопці. Коли вдома є свій апаратик. Так, покрепче трошки зробимо. То щось спати хочеться, це капець. Хопа. А пахне як. Розогрів собі обід. Картопелька, котлетки рублені, черіки, огурчики. Ну і на десерт тортик з кавою. Ну і мурка тут теж, да? Все, всім смачного, хто їсть. Пообідав, щось не хочеться працювати, але каву попив, вже трохи свіжіше став. Так, що там взяв мінімалочку одну, там 1,5 кілометра за 65. І взяв ось за місто в Квасилів 11,5 за 190 гривень. Летимо до пасажирів. Але, якщо чесно, так не хотілося брати за місто, тому що, ну, невигідно такі замовлення брати, якщо чесно. По місту набагато вигідніше. Але будемо надіятися, що щось навалить по дорозі назад. Це буде супер-пупер топчик. Що, братва? Земля, як кажуть, кругла. В мене в Рівному був один єдиний пасажир, котрий не заплатив за проїзд. В Квасилів. От попереднє замовлення, що я взяв. Уявіть! Дивлюсь, іде він. Його вже заблокували в додатку в Уклоні. І він уже просить інших людей, щоб йому замовляли таксі. Не знаю, маму там чи кого. Там жіночка вже таких, ну, не молода викликала. Мама, напевно, я не знаю. І що, іде він я, а я його пригадую, думаю, ах ти, голубчику ти мій. Він такий сідає. Я кажу, а у нас за місто оплата наперед. Він каже, а з чого би це? А кажу, голубчику, з того, що ти попередньо не заплатив за проїзд. Він каже, да, не може бути. Кажу, може, може. Кажу, в мене гроші є. Я кажу, я за вас радий, платіть наперед.
Він такий каже: "Ну вам же ж компенсували". Кажу: "Компенсували, але не повністю". Але мені, якщо чесно, Уклон відкомпенсував того разу повністю. Але я йому спеціально сказав не повністю, щоб вони не злоупотребляли цим. Ну, уявіть, ну це ж треба, ну, якщо ти їдеш на таксі, ну будь так добре, май гроші. Якщо ти не маєш, ну їдь на маршрутці. Правильно? Правильно. Ну і коротше, їхав він всю дорогу. Недовольний такий, що я чи згадав, чи що, не знаю. Вздихав. Так дишав. Ну, коротше. Я думаю, головне, щоб ще не почав лізти битись. Але я думаю, такі не полізуть. Да й таке. Ну, от уявіть, як мир тесен. За рік він попав опять до мене. <laughs> Да й таке. Ну, буває. Але ще бонус мені навалило назад в місто замовлення. Тут трошки треба вернутися ближче до щасливого. Але навалило, навалило, рахуй, що по дорозі. Так що якось так. Отаке буває в житті. Все воно бумерангом повертається. А рано чи пізно йому теж, може, воно і вернулося йому, не знаю. Так що нікого не дуріть, не ошукуйте на гроші. Це до добра не доведе. Вам зараз сонечко, напевно, світить прямо в камеру, я бачу. Так що включусь попізніше, тому що, ну, вам незручно. Цікаво, я один такий, що от попався пасажир, той, що не заплатив, іменно мені, ну, типа, іменно мені не заплатив. Чи ще є такі люди? Напишіть в коментарях. Таксюгани. Попадалось вам пасажири, котрі вам не платили, чи ні? Блін, ну бачили б ви його морду, це капець. Він, напевно, сьогодні в нього весь день буде наперекосяк. <laughs> Ну нічого, нічого, таких треба взагалі провчати треба. Але ми ж не з таких. Так. Повинний був тільки що до маляра їхати там знайомому лікарю. Ну, другу. Треба машину трошки підфарбувати. Ми коли її дивились, то там були моменти по кузову. Ну, такі маленькі там зовсім. Там цяточка, там цяточка, просто щоб воно не ржавіло, кусками пофарбувати. Да й такі. Воно дзвонить, каже, що поїхали в ТЦК. Щось якогось лікаря їхнього там чи забрали, чи що. У нього начебто там все нормально. Ну, зараз, коротше, щось там вирішать.
Да і поїдемо, подивимося на консультацію, що там захоче маляр братися за таке чи не захоче. Да й таке. Блін, на вулиці жара капець. Ну, в машині дуже душно. Десь як відчувається, десь як під тридцятку. Так, але я з кліматом не їжджу, тому що, блін, 15 літрів розхід газу — це таке. Кісмес. Коли зараз мені он замовлення попадаються, блін, по 15 гривень за кілометр. Ні, якщо б 20 плюс би було, вообще без питань, я клімат би не виключав би, а так. І до речі, в Уклоні там, напевно, не пам'ятаю, залишилось чи не залишилось, що якщо є у вас кондьор чи клімат, що треба навіть в стандарті його включати, без того, що без попередження пасажирів. Не знаю, я коли мені просять включити кондьор, то кажу, ну, дивлячись, куди їхати. Кажу, ну якщо там докинете гривень 20-30, то да. Але сенсу особливо немає. Він поки нахолонить, це якщо людина спереді сидить, то да, тому що в мене одна, ну, типа, двохзонний клімат. А ні, однозонний клімат у мене. Ну, він спереді спочатку нагнітає, і потім уже назад. Поки дозаду дійде, то отаке. Уже і приїдемо. Так що якось так. Ладно, чекаємо на наступне замовлення. Показувати шкодку на маляру. Камеру, щоб пожалкуватися вам. Вже чекаю на замовлення годину. Ну там попросив сусід з першого поверху, котрий теж переїжджає, тут з сусіднього будинку підвести йому ці важкі сумки. Я ото мені приходив замовлення, я відмовився. І вже пройшло знову півгодини, і, блін, нічого немає. Ну це жесть. Ну взагалі, ну що, скільки можна чекати? Треба касу робити. У мене зараз он 1700 на пробіг. Пом-пом-пом. На пробіг 100, 130, але є там 20 кілометрів. Ну, коротше, 110 рахуйте. 1700 на 110. Ну, теж така каса, блін, десь 15 гривень кілометр. Вообще, типа, не о чому. Не о чому. Вже хочеться трошки доробити би там пару годин і додомку. Але щось бачу, що сьогодні 1 квітня чи 1 травня і роботи особливо немає. Не знаю. Ще ж район, блін, тут у мене такий. Раніше там на північному простіше було замовлення отримати, а тут зараз на район Боярки то таке.
Вже зіваю, вже спати хочеться. Ну, роботи не буде, що можна їхати додому. <laughs> Да і все. Новий день, нова буде ця. Блін, вчора якось даже менше працював і краще вийшло, тому що своїх дуже багато було. Ну, таке. Отак от в таксі нестабільна робота. То є робота, то немає. Тут не вгадаєш. Таке собі. Так, що, чекаємо далі. Коротше, стояв, стояв, вже 25 хвилин ще простояв, таке. Вже не хочу працювати. Завтра, сьогодні висплюсь, тому що вчора погано, точніше, сьогодні вночі мало поспав. Сьогодні постараюсь раніше лягти. Так, по уклону 1040, по болту 305, плюс у мене там чайові були 1400 і своїх 300 на 300 накатав. 1000, пам-пам-пам, 1700. Пробіг 100, 100, то, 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 100, 130. Виходить, що у нас заправка, амортизація, ну, грубо кажучи, 700, там трошки більше, щоб закруглити 700, заробив 1000 гривень. Так що, якось так. Сьогодні хотілося попрацювати гарненько, але сьогодні 1 травня, і воно, напевно, так і є, що не дуже сьогодні і по замовленням. Зараз поїду в гараж, хочу заглянути, подивитися, що там є, що там як, позаносить свої там речі. Так що таке. Дякую за перегляд відосів. Хто ставить вподобайки, коментує. Це дуже класно продвігає відоси. Продовжуйте в тому же дусі і в два рази більше. І не забувайте підписуватися, кого зацікавило. Тому що скоро буде і ще прикольніший контент. І машинка буде інша, і, ну, все побачите. Все побачите. Ще трошечки почекати. Я думаю, що, ну, з наступної неділі ще, напевно, з понеділка ні. Ну, коротше, як буде, так і буде. Не буду загадувати. Як тільки, так і сразу. Все. На добраніч всім. Гарної та спокійної ночі. Па-па.